Так, друзі, всім привіт! Приїхала на заміну нова B M S. Ну як це не на заміну, і в мене буде ще одна збірка трошки пізніше на сто сім ампер, сто п'ять ампер на комірках Єва. Ось тому я туди поставлю на сто п'ятдесят ампер B M S-ку, зараз буду її знімати. А на двісті вісімдесят Єви я поставлю таку B M S-ку. Ну, це та ж сама сто Balance B M S, ось на двісті п'ятдесят ампер. І що цікаво, за розміром вони майже однакові, але пакування майже в два рази більше. Так, що тут всередині? Ось таку я взяв. Тут вже активне охолодження. І, в принципі, заміна, ну, має бути дуже легкою, тому що вона така сама. І всі порти такі самі. Тож зараз просто роблю такий свап і буду тестувати, що воно і як. Також для неї надрукував таку оснастку. Там, в принципі, хтось пише, що це, ну, занадто там такі штуки там друкувати, що на що робити. Ну, кожен робить, як йому подобається. Я отримую естетичне задоволення від того, що я роблю, і мені подобається робити саме так. Так що отак от воно буде. І тут така щілина, тут буде ще скотч пропущений, щоб воно було притягнуте до батарей. Ну, маю надію, що буде добре охолоджуватись. Так, що хотів показати. В мене зараз встановлена от на сто п'ятдесят ампер. Так, десь тут має бути порівняльна табличка. На сто п'ятдесят ампер не така табличка. Угу. Ось. Ось моя B M S, та, що на сто п'ятдесят ампер, в неї максимальна потужність пропускна, ну, пікова, двісті двадцять п'ять ампер. Проте в налаштуваннях в мене встановлено двісті сорок, і вона, ну, тобто вона двісті двадцять п'ять тут написано, але вона пропускає трошки більше. Більше двохсот сорока я, звісно, не ставив, проте в логах, ну, в журналі, все одно там вона вимикається, видно, що більше двохсот сорока ампер проходить. Ось ту, що я взяв, вона вже на двісті п'ятдесят ампер, і пікова потужність пропускна в неї триста сімдесят п'ять. Так що буду дивитись, ось така вона. Буду дивитись, як воно себе буде поводити. Ну і комплект такий самий. Балансувальні дроти, чотири гвинтики для навантаження. Так, що зараз знімаю цей акумчик, підкидаю туди B M S і буду тестити. Пацієнт на столі. Знімаю клеми з нього. От різниця в розмірах. сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Роз'єми всі однаково розташовані. Ну, тут більший, звісно, радіатор. Точка, точки кріплення, більші такі шини великі і радіатор. Ну, дуйчик. Так, ще були там питання в коментарях щодо стрічки, якою я кріплю. Значить, основне стягування, ну, е, перше стягування це був такий е, армований скотч зі скловолокном. Ось тут скловолокно. Потім е, стрічка три ем, але саме тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Вона дуже клейка і вона товстіша, тому що є е, тисяча дев'ятсот, вона, ну, така більш легка. І тонесенька, і клейка основа в неї не така сильна, як у цієї. Зараз я розпакую, вона навіть е, З таким дуже сильним зусиллям сама від себе, ну, відклеюється. І вона, ну, більш клейка і більш плотніша. То ось цією стрічкою все стягнуто, ну, весь акумулятор стягнутий. А вже поверх більш тонкою оця штука закріплена. Так, ну що, розрізаю і достаю цю оснастку. Ще тут в мене на двосторонньому скотчі закріплена. І тут ще двосторонній скотч. Дуже міцний. три ем. <laughs> Господи. Тобі і реклама три ем. Його неможливо зняти. Просто неможливо. Так, повернемось після рекламної паузи. Так. Є контакт. Зібрано. Дуйчик крутиться, обертається. Що, ставлю кришку і під'єдную, під'єдную до навантаження. Також зараз перекомутую в щитку, поверну холодильник, щоб він був також на резерві, коли вмикається, і буду тестувати. Ще в коментарях пишуть, чому одразу я не збирав там на B M S, там на двісті-триста ампер. Ну, по-перше, я не врахував, що в мене холодильник робить такі випади дуже високі. Ось, а по-друге, мені не потрібно було, щоб вона мені віддавала такі великі струми. Е, така ємність в двісті вісімдесят ампер в мене е, вона тільки для того, аби воно довго живило е, прилади. Ну, тобто освітлення і холодильник. І все. Мені не треба, щоб воно на двісті вісімдесят ампер годину працювало в повну потужність. Тут можна було б і зібрати на сто амперній B M S, якщо тільки для освітлення потрібно. Ось, так що в мене, в принципі, тільки підводить холодильник, а так навіть цієї ста п'ятдесяти амперної її буде з головою, якщо у вас там освітлення, комп'ютер чи щось таке. Так що, ну, а цей малючок на сто п'ятдесят ампер піде на збірку на сто п'ять ампер. Так що таке. Все, зараз кладу сюди кришку, кладу Що тут? Wi-Fi ставлю на місце, доєдную, ну і буду тестувати. Так, перекомутував. Холодос повернув. Нічого не гріється, все красиво. Холодильник вімкнувся і працює. Поки що політ нормальний. Ну що, можна сказати, що проєкт даний завершено. Тестування відбулося. Все працює як треба в штатному режимі. Навіть розігнав трошки зарядне до тридцяти ампер. Три години з холодильником все відпрацювало. Чікі-піки. Все, дроти холодні, все, короче, все огінь. Ця штука холодна. Так що заміна B M S-ки на більш потужну е, вирішила всі питання. Що в сухому залишку у мене лишилась запасна B M S, яка в серпні місяці буде задіяна для збірки іншого акумулятора, менш потужного. сто дев'яносто вісім напруга, зарядка відбувається. Все, дуже дякую за ваші коментарі. Підписуйтесь, продовжуємо спілкування. Дуже важлива ваша думка і як а, реалізовуєте ви, тому що дослухався до багатьох коментарів, щось переробив, щось запланував на переробку, щось десь мені е, підказали. Так що дуже вам дякую. Па-па.